Мікрофон. Добре. Колеги, що хочу сказати на початку. А, так, це було дослідження, ми опитували ейч ар-ів, і зараз я хочу сказати, що стільки було інсайтів, що я маю намір гучно заявити про те, що я сподіваюся, що ви не лише це дослідження допоможе вам отримати свої інсайти, а й зрозуміти, як це дослідження впевнено може продви-, про, ну, просунути навіть коучингову сферу в цілому. Ми розуміємо, що процес ветера-, процес повернення ветеранів, він стартував ще у дві-, далекому дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз він іде досить активно. Я опитувала ейч ар-ів з великих компаній і бачу, що, ну, десь, наприклад, якщо там у війську з великої компанії зараз на фронті біля тисячі людей, біля вісімсот людей, а повернулося лише п'ятдесят-вісімдесят. Про що це говорить? Це говорить про те, що на цю велику війну цей процес повернення лише починається. І другий такий потужний інсайт, який я зловила на початку, це те, що як треба бути уважним, коли розмовляєш навіть з ейч ар, як треба уважно підбирати навіть словник для спілкування з ними, тому що коли я казала повернення демобілізованого військового, ні, це воїни, це ветерани, і не інтеграція в бізнес середовище відбувається, а саме повернення, повернення на їх робочі місця, чи, чи є навіть і кейси вже таких, які вперше зустрілися зі своїми роботодавцями після повернення. І коли ми спілкувалися з ейч ар-ами, було очевидно, що в кожного з них є свій мануал, який був присланий організаціями, наприклад, Ветеран-хабом, який багато років займається проблемою повернення військових і вже знає, які інструменти і який шлях потрібен ейч ар пройти разом з військовим. А є свій власний авторський підхід, який було дуже цікаво досліджувати, щоб зрозуміти, як людина, ейч ар, який спілкується з тисячами людей, якщо це великий бізнес, як саме він відчуває військового і вирішує проблеми на місцях, допомагаючи військовому в безпечному просторі зайняти своє місце в бізнесу і робити, і робити знову кар'єру, і двигати, просуватися по своєму кар'єрному шляху. Ну і, звичайно, гіпотеза тут напрошувалася сама собою, що, напевне, це є якісь компетенції, які можуть бути пов'язані з коучингом. Було цікаво виявити, які саме компетенції та маркери є успішними на думку ейч ар, і чи можна з цього щось зробити, чи можемо ми тут бути корисними, наприклад, ці компетенції ці скласти в якийсь шлях, в якийсь інструмент, який потім допоможе ейч ар робити, як то кажуть, по науці цей процес повернення, ну, більш успішним. Дослідження тривало місяць, в нас приймало участь десять експертів.
Деякі імена я тут з великою вдячністю приводжу, вони на екрані. Ну і, звичайно, сама б я не впоралася, мені допомагали волонтери з команди нашої школи, які допомагали залучати ейч ар-ів, це давали простір такий безпечний, щоб ейч ар могли зі мною розмовляти і не побоюватися там якоїсь зайвої, ну не знаю, <laughs> відвер-, за свою зайву відвертість. Колеги, давайте окреслимо, що було в фокусі мого, моєї уваги. Не лише інструменти, які використовують ейч ар, а й те загалом, як то кажуть, від загального до частного, як зробити процес повернення найбільш ефективним та як це робиться зараз, за допомогою яких методик та яких інструментів. Бачу, що, ну, це відкриття було вже з першого глибинного інтерв'ю, що коучинг – наше все. Коучингові підходи, підходи, маркери, компетенції, якщо вони навіть, і, ну, вони, звичайно, не називалися під номерами, але було очевидним те, що вони працюють і працюють досить активно в, в руках всіх наших десяти ейч ар-ів. Що ж саме я можу сказати, щоб вгамувати трошки інтерес з самого початку? Що інтеграція ветерана, вона починається ще з того моменту, як ветеран повертається, але ще не був в колективі. Треба готувати колектив, оточення, треба працювати з безпосереднім керівником ветерана. Чому? Тому що потім він стане людиною, яка буде проводити регулярні бесіди з ветераном, і ці бесіди будуть робитися по науці, по алгоритму. Він, керівник, буде змушений, і це правильно, звертати увагу на деякі маркери щодо ветерану, до його ментального стану, фізичного, психологічного і так далі. Звичайно, це ніхто не називає маркерами, але ми розуміємо, що це саме маркери коучингові і є. Потім підготовка стосується колективу, тому що колектив теж турбується, деяка провина вітає так у повітрі, стурбованість. Деякі вважають, що це, ну, нібито стренджер з'являється в колективі, як з ним поводитися. І колегам теж потрібен мануал, щоб вони з одного боку поводилися коректно і етично, а з другого боку, щоб вони не перестаралися і щоб це повернення було гармонійним. Людина повертається в робочу сім'ю. Я вже казала, що існують методички, їх досить багато, цих мануалів, але що можна сказати? Вони отримуються на місцях, вони освоюються, вони входять в практику, але кожен ветеран і кожна ситуація є індивідуальними. Нам стало цікаво, чи можна якось уніфікувати підход до спілкування, щоб, розуміючи, що кожен підход, кожен ветеран, кожна ситуація є індивідуальна, а підход може бути якимось рамочним, вивереним та зрозумілим для всіх учасників спілкування.
Те, що я тільки що сказала, уніфікований підход, екологічний та безпечний. Давайте зробимо крок назад і подивимося, що вже працює, чим вже задоволені наші H R. Вони задоволені тим, що колектив, коли він підготовлений, він дуже радіє поверненню ветерана, і ветеран повертається в свою сім'ю. Тим, що можна створити спільноти ветеранів і спільноти підтримки, тим, що можна допомагати сім'ям ветеранів, і ветерани цьому дуже радіють. Це теж підтримка, бо якщо вдома є підтримка, то й на роботі ветеран з'являється вже в досить іншому настрої. Що ще, ну, трошки такий формальний, формалізований слайд, що ще вже робиться і робиться успішно. Це е, розуміння того факту, що ветеран повертається з навичками, які можуть призвести до кар'єрного шляху. Він є більш а, ефективним щодо оптимізації процесів. А, він завжди питає, як то кажуть, щоби що, щоб вийти на новий рівень при рішенні задач. Це зустрічається не поодинокі приклади, це досить часто зустрічається. Але він стає більш прямим, різкуватим. Дуже часто його називають в більшій мірі правдолюбом. В нього змінюються цінності, а в нього змінюються пріоритети. Ну, це теж зрозуміло і теж треба враховувати. Тому ветерани, окрім допомоги від колективу H R і керівника, мають ще можливість безкоштовної психологічної допомоги, яку покриває компанія двадцять чотири на сім. При цьому я хочу зазначити, хоча це не було темою нашого дослідження, але H R мене питала, чому, Тетяно, ми лише говоримо про ветеранів? А ми, ми теж страждаємо зараз, тому що в нас є сім'ї, в яких є військові на передовій. Ми зараз виснажені, ми стурбовані, і ми зі свого боку теж потребуємо підтримки. І це ще один аргумент до того, що H R потрібна система, система, як працювати з ветеранами, система, як працювати зі своїми колегами, система, як організувати шлях праці безпосереднього керівника з ветераном по науці правильно і безпечно, і результативно. А про це я вже казала. Я зацікавилася тим, наскільки ці правила є уніфікованими від компанії в компанію. Тобто, чи є якесь ядро яке об'єднує всіх H R. Тобто ці принципи є актуальними для всіх компаній, в незалежності від розміру, міжнародна, не міжнародна компанія і так далі. Як треба спілкуватися з ветераном? І ось що я почула. Всі десятеро людей, всі десятеро H R кажуть одне: прозорість і партнерство, природність і партнерство. Треба спілкуватися так, як людина з людиною, природньо. А з цього витікає і те, що ви кажете, те, що думаєте, ну, звичайно, з певною конфіденційністю і етикою. Про це далі. Ви розмовляєте з ним по-партнерськи. Він вас розуміє, і він розуміє, що він part of the team, що він ваш співрозмовник і вам можна довіряти. Рівний рівному. Це дуже цінно для військового, і це <clears throat> ключовий принцип. Як вже казала H R тут, жодних рішень стосовно військових без самих військових. Чесність, рівність, партнерство. Це і про кордони з обох сторін, і <clears throat> ніяких, як то кажуть, поблажок без того, щоб військовий не підтвердив, що йому це потрібно, наприклад, зараз відпочити, тобто заручатися підтримкою військового, коли ви приймаєте якесь рішення щодо нього. Вони так є чутливими до справедливості. І коли ми, наприклад, хочемо похвалити військового при колективі, то ми робити повинні це коректно, тому що частина військових, вона не хоче, щоб згадували про його військовий досвід, коли йде мова про те, що він щось класно зробив на своєму робочому місці. А частина, вона хоче, щоб це підкреслювалося всякий раз. Тобто ми це обговорюємо і ми з ним завжди відкриті. Це те, що ми можемо, ви бачите в правому нижньому кутку, вже віднести до наших компетенцій. Це, до речі, щодо компетенцій, це я робила висновки і відмічала, щоб було, мені просто дуже хотілося доповнювати кожний мій діалог з H R, тому що я розуміла, ось вона щось розкаже, а це жива компетенція, це живий маркер. Тобто коучинг вже інстальований в кожного H R, просто не називається коучингом і не називається певною компетенцією. Але ось він рулить, і саме він допомагає H R в роботі з військовими. Йдемо далі. Які ще вони наводять приклади, всі десятеро, які працюють з військовими і які необхідні. Залучати ветерана до процесу прийняття рішень. І це дуже цікаво і перспективно. Чому? Тому що ветеран прибув з новим досвідом, і йому, можливо, цікавий рост чи навчання, про яке він не підозрює. Але він готовий до того, щоб брати за це відповідальність, за процес розвитку і потім брати за себе відповідальність за себе і за колектив. Він готовий, як вже казала, до оптимізації процесів, до рад з пропозицій, тому що деякий досвід, він є безцінним.
І навіть якщо людина вже не може виконувати свої обов'язки, при перелаштуванні робочого місця він виводиться на новий рівень а, сознання і може генерувати ідеї, чим ще він може бути корисний на своєму робочому місці. А це вже також про партнерство і так далі. Що, про що ще казали H R як про важливе, і казали це всі. Це емпатія. Я питала, чи можете ви а, якось бути вразливими, демонструвати емоції. Ну, звичайно, тут важливо не переборщити, але всі казали, що ми люди, ми теж живі люди, і в нас є дуже багато таких спільних розмов, коли ми розмовляємо в колі, ми проводимо частування, чаювання, ми розмовляємо, і ветерани, вони чекають на те, що ми будемо з ними розмовляти відкрито, з емоціями, з живими людськими емоціями, не боячись їх там травмувати, якщо ми просто кажемо про свої відчуття до них. Але тут треба не, не перегнути палку, про що я далі скажу. І це теж про наші компетенції, що я зразу одразу ж відмічала і навожу це в нашому звіті. Далі я приводжу такі приклади, коли я вже розповідь H R співвідносила з компетенціями. Тобто в розповіді були правила, і ці правила давали мені можливість зробити висновок, що H R користується компетенціями, використовує, що його правила – це і є коучингові навики, про які він ще не здогадується. І це було дуже цікаво, це було дуже inspirational для м-, для мене. Почнемо з п-, приклади, які були влас-, які, е, наводилися H R-ами, а я вам буду показувати, що це співвідносилося з компетенціями. Ось, наприклад, беремо ті правила, які озвучували H R. Подивіться, будь ласка, жовтим кольором це цитати, це живі слова наших H R-ів. Перше, це, звичайно, етика та конфіденційність. Все, про що H R розмовляє з військовим, е, з ветераном, чи потім його безпосередній керівник, це все поміж ними. І якщо інакшого, інакшого прохання від, е, ветерана не поступало. Це А, Б і С. Це три перших пункта. Етичність, конфіденційність повинні бути, е, ну, навіть не о-, не обговорюються. Потім треба домовлятися про те, що є доречним у відносинах, що не є. Тому що вони не люблять флешбеків. Навіть якщо вони в спільноті ветеранів на роботі, вони згодом, е, дуже вітаються і вітають, якщо можна не говорити про травмуючий досвід, а вже перейти до розговорів, е, до розмов, як то кажуть, про рибалку і так далі. Потім те, що H R навіть дещо далі навіть культивують, щоб не навредити, не нашкодити, допомогти.
А, тобто неделікатні теми і запитання, до яких спочатку відноситься і таке, чи можна вашу дружину, вашу дівчину залучити до нашої спільноти, це, чи це буде етичним, це, чи це не нашкодить вам. І зазвичай е, ветерани на це погоджуються, тому що з ними це проговорили, і вони навіть е, деякі чекають, що їх половинку теж е, будуть е, запрошувати на такі заходи сумісні, це буде мати терапевтичний ефект. Ну і, звичайно, обговорювати теми, які можна обговорювати з ветеранами і на які говорити не потрібно, не можна. Потім коучинговий стиль мислення. Ну, про це я казала з самого початку, не називаючи його коучинговим, він в тій чи іншій мірі присутній у всіх ейч ар, з ким ми спілкувалися. Гнучке нешаблонне мислення. Чому? Тому що кожна історія кожного ветерана є індивідуальною, є більш чи менш травмуючою, тому що не всі були на, ну, не, ну, всіх однаковий досвід, скажімо так. Окрім того, гнучкість і коучинговий стиль мислення ми можемо віднести і до планування кар'єрного шляху ветерана, тому що він а, не завжди, але дуже часто може змі-, з-, виразити, виразити побажання росту чи просто зміни робочого місця, чи розширення, чи звуження обов'язків, тому що коли людина тільки повернулася, два-три місяці вона адаптується до того робочого графіку, який в не-, в неї був. І треба тут відслідковувати, працювати з ним, розмовляти з ним досить гнучко, щоб не показати таке, що ви співчуваєте, що людина щось там не може робити. Ні, знову ж таки, по-партнерському відкрито, але підходити гнучко до того, які пропозиції ми вносимо щодо його кар'єрної перспективи. Наступна компетенція, як вона проявлялася, і я можу зробити цей висновок з наших бесід з ейч ар. Як я вже казала, критерії оцінювання а, і те, що ветеран вважає успіхом своєї роботи, чого від, від нього чекає керівництво, це потрібно проговорювати дуже детально, і ветеран повинен погоджуватися з кожним кроком. А потім, як маркери, як відслідковування маркера, маркерів, безпосередній керівник раз в тиждень чи в два тижні ці маркери фіксує. Ось була зроблена така-то робота, пройдений такий-то шлях, ветеран погоджується з тим, що це є результат, що він йде по, на, по плану, який обговорився, і що все йому зрозуміло, все чітко, чесно і прозоро. Ну і е, ветерану спокійніше, коли він розуміє, що всі домовленості між ним, ейч ар і керівником виконуються.
Далі компетенція номер чотири – постійний розвиток довіри та почуття безпеки. Ну, моя презентація, я вже тут багато про це говорила, але ви можете подивитися на цитату, вони такі <laughs> досить, а, ну, я б сказала, інформативні. І про що тут? Тут трошки про біль, тому що ейч ар кажуть, що ще треба буде адаптувати корпоративну культуру, щоб таким чином, щоб довіра та безпека відчувалася і ветераном, і вона відчувалася згодом і усім колективом, тому що з ветерана, як то кажуть, починаємо, це такий тригер, але треба, щоб ці зміни відбувалися системно і вони стосувалися усього колектива. Важливість уважнього, дбайливого ставлення, але, як я вже казала, не лише до ветерана, а й до всього робочого колективу. Важливість аспекту бачити особистість. Так, це про те, що в нас підход буде уніфікований, але все ж таки е, о, певна кількість випадків, які є дуже індивідуальними в рамках однієї компанії, вони завжди зустрічаються. І треба розуміти, що своя історія, свій біль, тобто якісь інструменти, якийсь шлях може бути адаптований для кожного з ветеранів з урахуванням його власної історії. Але ветеран завжди розуміє, що для нього є доступ як до, у нього є доступ як до ейч ар, до керівника і до психолога для вирішення власних проблем. До речі, ще по, щодо довіри безпеки, ветерани, ветеранам часто пропонують телеграм-канали, які керуються психологом, військовим психологом, і який додає кожного тижня інформацію в цей канал, якусь таку розвиваючого чи заспокійливого характеру, тобто з цього боку теж йде безперервна підтримка ветерана. А, ой, перепрошую, це я вже, да. Щодо власної вразливості при спілкуванні з ветеранами. Я хочу сказати вам, що а, тут навіть я боялася, що я, ну, що зі мною не всі ейч ар будуть відвертими, тому що коли ми кажемо про ветеранів, я бачу, що в ейч ар болить, що вони хотіли би більше розумітися на тому, що можна з точки зору емоцій, а що ні. І всі вони все ж таки приходили до того, що контроль за власними почуттями він є, але ці почуття повинні бути виражені. Ну, не так, можливо, емоційно, як вони киплять всередині, але пам'ятаємо про те, що в нас система людина-людина. Тому ми теж можемо сказати ветерану про те, що ми вражені, чи ми, наприклад, розчулені, але, ну, з певною обережністю.
П'ята компетенція, як про неї казали H R. З одного боку, тут все розписано детально, а з другого я хочу сказати, що неупереджений підхід щодо оцінки можливостей ветерана, я тут просто деякі аспекти хочу підкреслити окремо. А деякі ветерани, вони вже готові брати на себе більше, і вони дуже хочуть, щоб H R це відчули, що вони готові до керуючих таких функцій. Їм треба дати час, вони готові пройти перевірку, але вони хочуть йти вперед і хочуть міняти дещо культуру компанії, міняти правила, які, можливо, для них здаються несправедливими. Тут треба, щоб їх чули, і вони не збираються створювати якусь альтернативну силу чи щось таке. Просто вони хочуть бути почутими в тих місцях, де, як їм здається, не все йде так ефективно в компанії, як могло би йти. А вони хочуть бути корисними, міняти країну, міняти компанію, міняти свої обов'язки, своє робоче місце, але продуктивним чином. А ще, ну, тут трошки я, звичайно, спутала компетенції, але я думаю, вважаю, що це, можливо, не дуже критично. Ще про збереження присутності. Робити необхідні паузи для рефлексії. Так, є ветерани, які пережили контузію, які а, дуже важ-, уважно зараз ставляться до того, як саме вони виражають свої думки. Тому стиль спілкування з кожним ветераном є індивідуальним, є унікальним. H R проводить діагностичну бесіду, коли ветеран повертається, одну чи дві, далі віддає, відпускає ветерана під контроль а, його безпосереднього керівника, але з невеличким мануалом щодо того, як треба з цією людиною спілкуватися, чи потребує вона е, рефлексії, більш частих зустрічей, можливо, пауз, можливо, в неї специфічний словник, щоб безпосередній керівник це теж приймав до уваги. До уваги. А, Активне слухання. Ви знаєте, тут все, про що я говорю, воно переплетено, як то кажуть. Я вже про цю тему трошки казала раніше, але що ще хочеться так сказати, що а, активне слухання, воно дуже вітається і коли є спільнота. Ось вони збираються в спільноті, і там це активне слухання демонструють всі учасники, які приходять, і їх побратими, побратими, і члени їх сімей, і так далі.
І е, тут е, таке, я б сказала, е, такий терапевтичний ефект має це активне слухання в різних його форматах, що ейч ар констатують, що завдяки цій компетенції через два-три місяці ветерана буває вже не впізнати. Він настільки розкривається, настільки розцвітає, настільки людина міня-, змінюється, вона стає більш природною, більш відкритою, більш щасливою. І ця компетенція, вона насправді творить дива, я б сказала так. О, ой, а чомусь мене зам'ютили, я зараз розм'ючуся.
Таня, Таня, мікрофон.
Можливо, мене хост написано тут зам'ютив мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ми чуємо, чуємо, чуємо.
А, ви вже чуєте, добре, зараз. Угу. Я тоді повернуся і...
Але час.
Так, все, я закінчую потихонечку, так, потрошки. Пробудження усвідоми-, усвідомленості. Так, це, це компетенція, яка стосується кар'єри, нового досвіду, про який я казала, тому е, це треба теж мати на увазі. Слава Богу, я приділила цьому час і новому досвіду, і тому що а, ветеран починає відчувати, що він може більше на своєму робочому шляху. Сприяння розвитку. Дуже велика увага, дуже велику увагу ейч ар звертають на навчання. Є програми розвитку ветеранів на сім, сімикрокові, які призводять до того, що і навички нові, які є, розвиваються ще, ще більш продуктивним чином. Ось і е, призводять до того, що компанія отримує гарну нову одиницю працівника з унікальним досвідом. Колеги, що я хочу сказати на завершення? Що я е, з повною відповідальністю можу сказати, що я побачила всі компетенції, як, про які я зараз казала, як ті, які активно використовують наші ейч ар. Так аматорські, так не завжди і навіть дуже рідко називаючи це коучингом, але ми можемо зробити висновок однозначно про те, що коучинг є дуже корисним, необхідним інструментом і може стати в нагоді, і може допомагати далі для того, щоб ветерани повертали, повернення ветеранів було безболісним і було комфортним. Кожен ветеран – це не тільки унікальні е, досвіди, е, а це є його стан, це результат роботи команди, ейч ар, безпосереднього керівника і так далі. І вони, можна сказати, що вони потребують допомоги, вони потребують інструментів, які, якими ми володіємо і які ми можемо розділити з ними для того, щоб покращити якість їх роботи і стан і їх, і ветеранів завдяки коучинговим практикам і компетенціям.
І е, з точки зору рекомендацій хочу сказати, що е, деякі H R вже є, ну, вони виглядають як нібито готові коучі, настільки детально вони пропрацювали план роботи з ветеранами і настільки вони вже занурені в наші компетенції, що дуже хотілося б, щоб їх, їх вміння, вони були більш стандартизованими, як то кажуть, по науці, щоб вони обуч... навчалися коучинговим методам і технікам згідно міжнародних стандартів. Вони відкриті до цього, вони цікавляться цим. Ось, і а, навіть а, я впевнена абсолютно, що а, якщо ми візьмемося за це усім світом, як то кажуть, і допоможемо інтегрувати ці коучингові практики в їх щоденну процедуру, то це робота не на один рік, не на один місяць, але вона необхідна, вона повинна починатися вже зараз.